Всім привітики! У нас вже четверг, раночок, дівчата вже в садочку, я вдома. Що сьогодні за плани в мене? У мене сьогодні плани висадити перці, посіяти огірочки на городі, трішки поприбирати бур'яни, зробити в'ялену сливу, я скупилася, законсервувати персики, бо їх дуже багато, вони вже осипаються. Доробити сливу п'яну, показати вам далі рецепт, що з нею робити. Ну, хоч би це встигнути. Ось, завтра п'ятниця, завтра я буду працювати, завтра йду в садочок робити зачіску дівчинці на випускний. І в салоні в мене в 4 роки одна дівчинка буде. Ось тому працюємо. Так, я нарізала сливу отак дольками, тепер я її солю. Так, і ставимо 60 градусів 24 години, бо слива сушиться дуже довго. Так, у чоловіка ж мого в суботу день народження. Купила такий подаруночок, тут 3 футболки і 9 пар шкарпеток. Ну, я не знаю, що ще можна подарувати людині, у якої все є. У мене є такий папір і така ленточка. Хочу зараз швиденько запакувати. Тепер ховати. Так, нашим сливам вже доба. Дивіться, як гарно вони пустили сік. Я зараз оцей сік з тим сиропом, що ми вчора варили, зливаю в кастрюлю, закип'ячую і знову заливаю сливу.
І залишаю сливи ще на добу. Діти мої вже вдома. Да, ой, <laughs> Катруська, обережно. Сьогодні їх забирав тато. В бокалі в неї насіння, якщо що. Соняшникове чищене їм бабуся принесла. Так, у нас сьогодні п'ятниця. Я сьогодні трішки піду попрацюю в обід. Я, до речі, переплутала, в салон я їду не сьогодні, в салон я їду в неділю працювати. Ось, а сьогодні тільки піду дівчинці одній на випускний в садочок зроблю зачіску. А так у мене сьогодні по плану треба поприбирати усіх тваринок. Ось, наприклад, я перемиваю мисочки котикам. Налью їм водичку. Чисті мисочки. Я завжди перед вихідними прибираю і у кролика, і у собачки, і у морської свинки, і котикам все, щоб на вихідних, якщо хтось приїде в гості, щоб не було ніякого запаху ні від кого. Щоб у всіх було чистесенько, і ми будемо на вихідних вдома також, щоб всім було комфортно. Ось, дівчата в садочку, я вже не знімала сьогодні зранку, як вони пішли. Ось, то будемо займатися. Продумувала меню на вихідні, то завтра ж у чоловіка день народження, замовила тортик. На обід я приготую салат із печінки і зроблю пюрешку. А на вечерю замовимо завтра суші.
Ось, то особливо нічого й нема чого готувати. Ось, в неділю на вечерю щось приготую. Треба також продумати, що, скупитися сьогодні ввечері. Всі продукти купити. І будемо готувати. Вже по факту. А у кого тут усе прибрано, Соня? Тебе гарненько, чистенько, нова підстилочка, да, Сонька? Клас? Тобі подобається, да? Сіно привозили з села, вже закінчується. Треба їхати ще раз в село за сіном. Так гарно. Мішками ми взяли, два мішка. Їм надовго хватило, я його підстеляю, а їсти їм даю покупне. Бо так, якщо і покупне, і підстилати, то дуже дорого <laughs> виходить. Да, Соня? Сіно, да. Ну, вони і це їдять, звісно. Соня, у тебе нова підстилочка, да? Мама помила. Да, да. Мама помила тут у тебе. Мені інколи здається, що Соня в нас не декоративний кролик, а звичайний. Ну, така вона у нас. Або ми її гарно відгодували, або це, можливо, така порода. Але щось вона мені схожа на звичайного кролика. Все, і у Косі вже порядки, да, Кося? Ти задоволена порядками? Задоволена, каже, дякую, дякую, мені все подобається. Да, Кося? Да. Да. Косі подобається, да. Там сіна багато, да? Йди, я тебе погладю. Йдеш? Я тебе погладю, йдеш?
Ой, щось бахкає у нас. Щось у нас бахкає десь, так? Угу, другий вибух. Кося у нас, до речі, любить отак брати сіно і по клітці грати музику сіном. А ну, Кося, покажи, як ти граєш. Каже, тут таке смачне сіно свіженьке, що не до гри зовсім. Щось пишуть на нас знову балістика, і я Косю знімала, чула вибухи. <laughs> Пішла в туалет, думаю, треба вийти, бо ще не дай Бог. Боже, про що ми думаємо? Про що ми думаємо? Я думаю, не дай Бог, приліт, а я на унітазі сижу. Ну, хіба так можна? І сміх, і гріх, як то кажуть. Пишуть, знову щось летить, якась балістика. Попрасувала собі сукню. Хотіла вдягти на вихідних. Чекаю, поки мене запишуть на шугарінг, бо в мене такі вже ноги зарощі, що я не можу вдягнути сукню, ходжу в лосінах. Зараз, до речі, напишу своїй майстрині, яка мені шугарінг робить. Можливо, ще я сьогодні встигну. Чи щось летить, чи що. У мене вже глюка. Зараз буде просити. Фанасік, проси. Тільки що стрибав сюди на скло. А ну зараз я сховаюся. Ну, попроси. Я, як завжди, ж пішла без камери. Буде просити. Ага, сидить там, де сидів. Ти чого не просиш? Треба просити. Він у нас інтроверт, чи як то кажуть. Не хоче зо всіми їсти. Отут сидів і принципово не їв там, де я насипала іншим котам.
Гамці, гамці. Так, зараз поїду. Я сьогодні виїхала раніше. Вихідні ж попереду, написала меню. Треба трішки скупитися. І цей. І дівчат заберу з садочку. Ось. Заїду в АТБ, в м'ясний, в Аврору. Хочу подивитися Поліні такі резиночки, щоб браслетики плести. Пам'ятаю, ми в школі також це робили. Ось і мода повернулася, в неї там є подружка і Єва в садочку. Вони то б'ються, то цілуються. Ось, і вона їй подарувала такі браслетики, колечко їй зробила. І я дивлюся, що їй теж цікаво, хочу в Аврорі подивитися ці резиночки. Може, якісь наборчики будуть. Візьму і хай плете. Ось. І скуплюся трішки, бо буде торт, будуть завтра суші. Ось, а на обід треба щось приготувати і в неділю на вечерю. Ось тому треба трішки скупитися. Ну що, поїхали. Зараз машина прогріється, бо їй треба час. Клас, я на відео знімаю. У дами цієї в садочку була 37,5 температура. Приїхали додому, температури вже немає. Хоча я сказала їй нурофен не давати.
Гуляй со мной.
Ну що це було таке у тебе?
Погуляй со мной.
З тобою гулять треба. Я думала піти персиками зайнятися.
Гуляй со мной.
Погуляй со мною.
Здесь погуляй. Хочешь погуляй?
Здесь. А що з тобою погулять? Я от сюди сяду на этот. Мама тобі слайм купила, щоб в тебе температурка швидше пройшла, і він спрацював. Мама купила тобі слайм, і в тебе вже немає температурки, да?
Смотри.
Я думаю, що вона могла в садочку перегрітися, бо в них там в групі дуже жарко.
Смотри.
Я сьогодні робила зачіску якраз у Катрусі в групі. І з мене сім потів просто зійшло, там дуже жарко. То я думаю, що вона, можливо, просто перегрілася. Тобі жарко було в садочку? Було в садочку жарко тобі? Да, ти просто перегрілася, да? Не залазь на стіл, будь ласка. Не треба, злазь. Не треба, злазь.
Злазь, Катруся, ну щоб не впала. Давай ще впади сьогодні для повного щастя. Я скупилася, не показувала, що я купила. Точніше, зняла вам те, що в мене було в корзині, а потім я ще пішла в м'ясний, взяла телячу печінку, взяла філе і трішки свинини на фарш.
А я мама.
Угу.
Я мама.
Потім ще зайшла в цей, ну, овочі, фрукти, такий магазинчик, бо в АТБ така картопля була мілка. То я там взяла ще 2 кілограми картоплі. Сходила в Аврору, взяла полі резинки. Може, зараз покажу вам, може, вона там вже щось сплела. Каже, я не вмію плести цим крючком. Я кажу, ну, включи відео в Ютубі, як плести браслети з резинок, і повторюй. То зараз підемо глянемо. І виїжджала, трішки коцнула машину, так переживала, що мені чоловік скаже, яка я погана. Він нормально відреагував. Ну, там трішки. Я виїжджала з парковки, і збоку стояла, ну, Катя, збоку стояла машина, а ззаду стояв лоточок, в якому ремонтують взуття. І я так на ту машину сконцентрувалася, щоб її не вдарити, а там, ну, дуже маленький виїзд був. Що, коротше, зацепила цей лоточок.
Мамо, это мое.
Ну, вийшов чоловік, подивився, каже, ти за сьогодні вже друга така. Я кажу, ну, так вийшло. Кажу, що будемо робити? Він каже, їдь. Ну, я й поїхала. Вже розвернулася в інший бік. Я не хотіла просто ще їхати через двори, бо там такі проїзди маленькі. І цей. Хотіла виїхати в іншу сторону. Треба було зразу в двір їхати, та і все. Ну, коротше, трішки, ну, як сказати, після мене в цьому лоточку м'ятини не залишилось. Просто я до нього якби машиною дотронулася і на машині царапини. А в лоточку там вже дуже багато м'ятин, там видно, що не одна я була. В нього в'їхала. Ну, коротше. Я засмутилася, чоловік нормально відругав, каже, і так машина вся поцарапана. Каже, заробиш, пофарбуєш. Я кажу, ну, а що робити? Ой. Трішки зіпсувався настрій, хоч і чоловік нормально відреагував, але все одно.
Мати самі.
Мені неприємно це, що так вийшло, так взагалі. Ну, можна було цього уникнути, але вийшло, як вийшло, як то кажуть. Персиками сьогодні не встигла зайнятися, зараз піду, зроблю їх. Їх там треба почистити, закинути, окропом залити, потім злити воду з цукром, закип'ятити і знову залити і закрутити. Ну, в принципі, роботи небагато, але вона потребує часу. Треба зараз ще сливи, у мене вже висохли, треба їх в баночку В баночки також організувати. Перекип'ятити сливи, ті, що в мене в сиропі п'яні лежать. Ось, то зараз займуся. Сьогодні готувати на вихідні нічого не буду. У нас, в принципі, їжа є. А завтра на обід приготую пюрешку і салатик з печінки.
Я.
Ось такі справи. Ще підемо подивимося, що там у полі.
Да.
Можете поставить на паузу и доплести.
Ти, як я й казала, да? Вимкнула відео.
Но я закончу.
А ну покажи, що в тебе виходить.
Теперь, как мы делаем конец?
Ага, гарно. Виходить, як на відео.
Берем левую сторону и скидываем на правый палец или на правый столбик.
Ти пальчиками, да, плетеш без цього, без крючка?
Берем крючок с той стороны
А, ні,
Я тоже пальчиком делаю.
и зацепляем вот за эту часть.
крючком.
Мы можем снять уже со станка, если вы на станке шпили, и вот так вот тоже растянуть резинку и краем, оп, зацепить крючок. Ну, у меня получилось это колечко.
Нет, я уже сама напусти. Ну, начало.
Молодець, бачиш, в тебе гарно виходить.
И правую сторону скидываем.
По відео, як мама казала, да?
Как мы делали в начале, только уже не накручиваем восьмеркой. Теперь опять одеваем вот так вот обычным способом. Берем левую сторону, скидываем, правую скидываем. Вот у нас уже получается вот такой узор.
Угу. Ти будеш браслет робити?
Да.
Собі?
Зеленая резинка,
Молодець.
розовая.
Що ти хочеш їсти? Ти голодна? Кабачок дать? Будеш кабачок? Дивіться, як уже сливки виглядають. Вони потемнішали і пустили більше соку. Зараз буду третій раз зливати і кип'ятити. І знову заливати, і ще на добу залишати.